Духовні цінності ромів.
Опачки! Давай, давай, раскачивай! И ты выходи, моя кучерявая, как и я
Найголовніші цінності для цигана належать до циганського суспільства сім'я, професія і віра.
Ой, традне ромале, традне
Найстрашніше покарання для цигана – дискваліфікація належати до циганського суспільства.
баре фороёстир, ай тирдьол ромале,
Циган характерні культи дитинства, материнства, віку, вірності сім'ї.
ой, древо сик парой.
Кожна дитина сприймається як особистість, потребує захисту, допомоги.
Ехали цыгане с ярмарки домой, кана домой.
Вагітним і жінкам із малими дітьми прийнято надавати особливі привілеї у побуті.
Они остановились, ой, под яблонькой густой. Ох, загулял,
Культ віку у ромів виражається повагою не просто до літніх людей, а повагу до того, хто старше взагалі. Думка старших віком сприймається як авторитет. Вірність сім'ї має різні висловлювання. Найбільш прості прояви – визначення інтересів родини вище особистих. Діти, подорослішавши, вважаються зобов'язаними утримувати своїх батьків. Професії надається дуже велике значення, і тому із нею пов'язано багато звичаїв. Наприклад, прийнято вибирати професію у межах традиційних занять своєї сім'ї.
загулечке хорошенькой.
Романіпе – термін циганської філософії. Циганське прислів'я і приказки. Камінь міцний, а циганське серце міцніше. Циганське багаття всім світить. Більшість циган світу говорять на мовах країн проживання, майже всі інші говорять на різних діалектних циганських мовах.
Аж ты! Хоп!
Циганський закон – це набір правил, що регулюють відносини усередині циганської громади, а також поведінки ромів у побуті і які визначають головні для циган цінності.
Ночке
Бути циганом означає не тільки е, займатися циганською роботою. Ром повинен бути гостинним, енергійним, кмітливим, красномовним, емоційним, професійно успішним і просто не має права вдаватися до смутку. Ще ром повинен вміти веселитися.
Хорошенькой.
Знаєте, як роми пояснюють циганський прапор? Синя смуга – небо, зелена смуга – поле, колесо – ромська душа, а червоне воно тому, що колір свята, адже цигани – це народ свята і не тільки восьмого квітня. Дякую за увагу. Над презентацією працював Хіхлов В'ячеслав.